Відкусили у громади понад двадцять гектарів землі вартістю більше чотирьох мільйонів гривень. Трьом посадовцям з Кіровоградщини загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за шахрайське заволодіння комунальними ділянками. У поліції повідомили, що оборудку провернули держреєстратор одного з районів за попередньою змовою із чиновниками селищної ради. Вони внесли зміни до кадастру та зареєстрували право власності на земельні ділянки за фізичними особами на підставі неіснуючих державних актів на землю.
Внаслідок протиправних дій земельні ділянки однієї із сільських та міської ради Кропивницького району загальною площею двадцять один і п'ять гектара та вартістю понад чотири мільйони гривень вибули з комунальної власності. Наразі слідчі завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт за частиною третьою статті триста шістдесят п'ять з приміткою два, частиною третьою статті триста шістдесят два та частиною п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке може загрожувати обвинуваченим, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Додаткова тисяча саджанців дерев хвойних і соснових порід з'явилася в лісопарку «Сосновому» в Кропивницькому. Висадку здійснили в рамках міської програми створення та використання зелених насаджень. Партію саджанців закупили в розсадниках Полтавської і Черкаської областей. Вартість одного деревця приблизно тисяча вісімсот гривень. Перед висадкою комунальники підготували ґрунт, внесли добрива та регулярно поливали саджанці, створивши сприятливі умови для їхнього розвитку. Попри це, близько двохсот п'ятдесяти саджанців сохли. Як пояснили агрономи, деревця не прижилися через агресивне природне середовище та високу конкуренцію з іншими насадженнями. Деякі мали слабку кореневу систему. Крім того, саджанці підкосили заморозки і посуха в літній сезон. Замість сохлих сосен та ялин комунальне підприємство власним коштом висадило нові деревця. Комунальники очікують, що вони приживуться та підуть у ріст до серпня наступного року. Хвойні та соснові дерева добре очищають повітря, поглинають пил та вихлопні гази від автомобілів. Крім того, виділяють фітонциди, які пригнічують віруси та бактерії. Прогулянки лісомасивом будуть особливо корисні людям, які мають проблеми з диханням. У владі повідомили, міська програма з озеленення передбачена на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Цьогоріч на її реалізацію з міського бюджету виділили понад вісімнадцять мільйонів гривень. Ще по десять мільйонів гривень на висадку дерев міська рада планує спрямувати протягом двох наступних років.
Висаджено на цій ділянці тисячу одиниць дерев, дев'ятсот тридцять п'ять сосен кримських, сосна білокура, тридцять три одиниці, сосна чорна п'ятдесят, ялин п'ятдесят чотири одиниці і модрин одинадцять. Всього тисяча одиниць саджанців. Першу неділю ми поливаємо чисто водою, а через дві-три неділі з підживленням, з удобренням, со всім, для того, щоб вони прижилися.
Цьому саджанцю треба максимум сонця, мінімум вітру і помірний полив. Тому що полив в цьому випадку, повірте мені, як агроному, грає не найголовнішу роль. Він повинен зволожити, створити середовище, де корінчик зможе щось потягнути. Але коли насос не працює, він нічого не тягне. А корінчик появиться тільки тоді, коли оці чинники сонечко, е, ґрунтова волога і ґрунтове повітря співпадуть.
У нас в програмі передбачено такі об'єкти, як лісопарк Сосновий, де ми знаходимося. Загальна площа – це чотирнадцять цілих п'ять десятих гектари. Це сквер першого Єлисаветградського трамвая, це вулиця Чикаленка, це вулиця Соборна. Хотілося зробити, називаємо так, біорізноманіття, щоб у нас було в місті, щоб у нас були не, не тільки тополі там і липи, а щоб у нас було в місті якісь дерева, які могли дати нам задоволення.
Відверто про патронат. У Кропивницькому патронатні вихователі поділилися власними історіями роботи з дітьми та розповіли про переваги такої форми виховання. Захід відбувся в бібліотеці імені Дмитра Чижевського в рамках проєкту «Жива книга». До участі долучилися вісім патронатних і прийомних родин, а також вихователі будинків сімейного типу з різних районів області. Разом із сином кропивничанка Валентина Паніна створила першу в місті патронатну сім'ю. З дві тисячі вісімнадцятого року, розповідає жінка, прийняли двадцять одну дитину.
Поспілкувалася із сином, і ми вирішили попробувати. Я люблю дітей, і хочеться дитині дати те, чого воно не бачило вдома, чого воно не знало. І це в нас виходить. Вони відкриваються, поступово відкриваються, але відкриваються. І дуже радісно і на душі, і на серці, коли бачиш великі зміни в дитині. Дитина починає навчатися, починає спілкуватися.
У патронатній родині дитина перебуває тимчасово, доки її біологічні батьки долають життєві негаразди або поки дітям не знайдуть постійну сім'ю. Залежно від обставин від трьох до шести місяців, але під час війни цей термін може бути подовжений. Патронатні вихователі закривають базові потреби малечі. Годують, навчають, лікують, забезпечують різноманітне дозвілля, щоб дитина гармонійно розвивалася.
Патронатним вихователем може стати або одинока особа, або родина. Патронатний вихователь це має помічника, який може бути як членом родини, так і сторонньою особою. Люди, які мають бажання, мають житлово-побутові умови для створення патронату, які не мають хвороб, які б завадили їм стати патронатними вихователями і не мають судимості на сьогоднішній день.
В одну патронатну родину можна влаштувати не більше п'яти дітей. Для патронатного вихователя і його помічника це робота, яка приносить стабільний дохід, але необхідно мати відповідну кваліфікацію. Для цього вихователі проходять навчання.
Держава виплачує заробітну плату патронатному вихователю. На сьогоднішній день заробітна плата патронатного вихователя становить двадцять чотири тисячі гривень. І також держава сплачує за роботу помічнику патронатного вихователя у розмірі мінімальної заробітної плати. Крім того, на кожну дитину, яка виховується в родині патронатного вихователя, виплачується державна допомога у розмірі два з половиною прожиткових мінімуму відповідно до віку дитини. Якщо це дитина з інвалідністю, ця сума збільшується і становить три з половиною прожиткових мінімуми.
Сьогодні на Кіровоградщині налічується тридцять патронатних родин. Патронатних вихователів мають вісімнадцять громад області. Найбільше патронатних сімей у Світловодську та Кропивницькому. А серед патронатних вихователів переважають чоловіки. Василь Гринжола з дружиною створили патронатну родину в Олександрівці. Мешкають у просторому приватному будинку, де є необхідні зручності для малечі. Потрапляють до них як дошкільнята, так і підлітки, говорить Василь. Кожній дитині намагаються стати не мамою і татом, а надійними друзями.
Потрібно в першу чергу, я вважаю, сприйняти дитину і такою, якою вона до вас приходить. Потрібно їх відволікати, там екскурсії, прогулянки, розваги на природу. Ну, щоб в них були позитивні емоції, тоді ти знаходиш з ними особистий контакт, вони тобі починають довіряти, ти можеш в їх голови щось вкласти.
Через родину Гринжол пройшли понад тридцять дітей. Відпускати їх, зізнається Василь, не завжди легко.
Звикаємо до них, але ж ми їм пояснюємо, щоб менше травмувати дитину, ми їм пояснюємо, що ви в нас побудете тимчасово, поки там як вирішиться ситуація з вашим подальшим життям.
Наразі патронат – одна з найпопулярніших форм сімейного виховання в Україні. В таких сім'ях діти можуть відчути справжнє родинне тепло і турботу про себе, наголошують у владі.
В кожній територіальній громаді має бути патронатна родина, а в великих громадах, зрозуміло, декілька, для того, щоб ми могли забезпечити дитиною сімейною формою і не травмували її, поміщаючи її в заклади інституційного догляду.
За офіційною статистикою, понад сорок відсотків дітей, які виховуються в патронаті, повертаються в біологічну родину. Для малечі це шанс на щасливе дитинство, а для вихователів – змога працевлаштуватися і допомагати дітлахам. Тому надалі мережу патронатних сімей в області планують розширювати. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Коли на дворі холодніше, ми шукаємо тепла. Розпалюємо печі, вмикаємо котли, запускаємо генератори. Але разом із ним до нашого дому може тихо прийти ворог. Його не видно і не чути, він не має ні запаху, ні смаку. Саме тому він убиває тихо і без попередження. Чадний газ. Одна мить недбалості і звичайний вечір може перетворитись на трагедію. Чадний газ утворюється, коли паливо, дрова, газ, бензин чи вугілля згорають не повністю. Це стається, якщо димар забитий, вентиляція не працює або генератор працює в закритому приміщенні. У такі моменти невидимий ворог заповнює повітря і людина починає задихатися, не розуміючи, що відбувається. Перші симптоми отруєння – головний біль, запаморочення, нудота. Їх дуже легко сплутати із перевтомою, але кілька вдихів чадного газу і може настати смерть. Щороку в Україні від цього гинуть люди. І, на жаль, такі приклади трапляються і в нашій області. Щоб уберегти себе і своїх близьких, потрібно зовсім небагато. Перед опалювальним сезоном перевірте димарі, печі, вентиляцію. Не запускайте генератори всередині будинку чи на балконі, лише на свіжому повітрі, на відстані не менше шести метрів. Під час користування приладами завжди залишайте доступ свіжого повітря. І найголовніше – встановіть сигналізатор чадного газу. Невеликий прилад, який подасть сигнал, коли в повітрі з'явиться небезпека. Саме він може врятувати ваше життя. Пам'ятайте, чадний газ не дає другого шансу. Перевірте все сьогодні, щоб завтра у вашому домі було не лише тепло, а й безпечно. Бережіть себе.
Поліцейські затримали жителя області за спричинення тяжких тілесних ушкоджень. шістдесятичотирирічний мешканець Кропивницького району під час конфлікту завдав тілесних ушкоджень п'ятдесятивосьмирічному чоловікові. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. За попередніми даними, під час спільного вживання алкогольних напоїв між знайомими виник конфлікт. Один із чоловіків схопив сокиру та обухом наніс два удари потерпілому в область голови. Потерпілого було доправлено до лікарні для надання необхідної допомоги. Зловмисника затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто двадцять один Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до восьми років. Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.